Мої вітання! Ось цю страву на обід я приготувала за 20 хвилин. Готуємо. В першу чергу ставлю воду на пасту і сковородку на курку. Куряча грудка 4 штуки. Промила, обсушила. Роблю надрізи. Надрізи для того, щоб краще просолилась. Так як готується швидко, для цього роблю надрізи, щоб вона всередині не була прісна. Приправляю сіль, перець. Рослинна олія. Борошно 1 столова ложка. По-перше, дасть скоринку м'ясу, по-друге, затягне соус, який будемо готувати. Небагато, цього буде більш ніж достатньо. Сковорода нагрілась, олія, столова ложка вершкового масла. Нагрів плити максимальний. Часник. Ми його трошки, зовсім трошки зараз обсмажимо. Перед тим, як додавати курку, ароматизуємо масло. А підсмажиться часник уже тоді, як буде смажитись курка. Бачите, наче як трошки прибрала часник і кладу курку без часника, стараюсь. Аромат стоїть надзвичайний. Ось цим часником ось так роблю. Зараз він повністю ароматизує курячу грудку. Буде надзвичайно смачно. Смажити залишаю на 5 хвилин. Вода закипіла, сіль. І пасту засипаю.
Завжди дивіться, на упаковці написано, скільки хвилин варити. У мене 11. Якраз час приготування курки і час приготування <laughs> плюс-мінус пару хвилин приготування пасти. Обов'язково мішаю. Робимо максимальний вогонь. Паста має в кастрюлі танцювати, як кажуть італійці. 5 хвилин пройшло. Завжди дивіться, як там справи. Все підсмажено, перевертаю. Не треба довго тримати. Куряча грудка, як ви знаєте, як її не готуй, майже завжди вона трошки суховата. Тому слідкуйте. Соєвий соус 2 столові ложки. Я додаю теріякі, якщо у вас немає цього соусу, ви додаєте столову ложку меду. Не всі мають вдома соус теріякі. Специфічний продукт, я готую, я маю. Це кунжут. Десь 2 столові ложки. Вогонь середній. І вся ця смакота зараз починає глазурувати курячі грудки. Черпак води для соуса. Те борошно, що сипала, воно якраз затягне і буде гарний соус. До 5 хвилин і готово. Не пересушіть. Курка така штука, яку можна пересушити. Сервірую. Ну, красуня ж, бачите, яка глазурь гарна. Обов'язково поливаю соусом. Якраз готова паста. Відправляю її в цю ж сковородку, <laughs> вершкове масло. Хай забере залишки соуса. Готую цю страву, коли і справді немає часу, коли є 20-25 хвилин. Робимо ще якийсь салат або відкриваю консервацію, томати, огірки, все, що любите. Зелень за бажанням. Супер швидкий обід для всієї родини. Користуйтесь і смачного нам!